Пане Олександре, 0-2 рахунок сьогоднішнього поєдинку. Були моменти, особливо у другому таймі, де команда ваша могла навпаки ж зрівняти рахунок і зовсім по-інакшому б розвивалася подія, однак 0-2, пенальті і все вирішено.
Да, сьогодні така гра була, ну, скажімо так, ми на поразку, мабуть, не награли. Да, не можу казати, що про перемогу, да, бо потрібно забивати, але ще раз кажу, 1-0, да, то прикра ошибка центрального захисника, достатньо опитного, да, але ж, ну, це буває по першій лізі. Другий тайм, мені здається, все ж таки намагалися і були моменти, але ж, ну, є питання по пенальті. Але ж це до судді питання. До гравців на сьогоднішній момент, хто має краще бути готовий, той виходить в старті. А так сьогодні, ну да, поразка є поразка.
Помилявся Волошин, помилявся Вовкун, там вже і Кулик, який вийшов на заміну, теж помилявся і користуються цими помилками суперники.
Ну, це ж футбол. Тут, якщо ти не помиляєшся, ти нічого не робиш. Але ж як ти висновки, які робиш після того, які помилки є. Ну, ще раз, маємо, що маємо на сьогодні. Да, треба більше уваги уділяти, мабуть, цим помилкам, але ж це люди. Інколи так буває, тому сьогодні, ну, скажімо так, поразка і рахунок не по грі.
Повернувся Кириченко вже на поле після непростої травми і дав трохи креативу попереду після такого непростого ушкодження.
Ну, я за нього дуже рад, і команда теж дякую там і йому, і там докторам, які з ним працювали, тому що для нас це підсилення 100%.
Дякую вам. Пане Дмитре, з перемогою вас чуємо в роздягальні. Команда нарешті очолила таблицю своєї групи в першій лізі. Ви задоволені грою?
Доброго дня. Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України. Завдяки їм ми граємо в футбол. Та задоволені, тому що я казав вже, що в жовтні ні жодної гри не виграли, десь грали непогано, з хорошими командами, але десь чогось не вистачало. Минулий тур виграли, сьогодні виграли, там, очолили таблицю, але це нічого не значить, тому що в нас ще дві гри. Ми розуміємо, що далі ці очки будуть дуже важливі для нас.
В другому таймі відбувся епізод, коли міг суперник зрівняти рахунок, потім там ще подача з правого флангу йшла ледь за спину Федотову не залетіло, але одразу пенальті, рахунок 2-0, десь, можливо, пощастило з цим пенальті вам.
Та, <laughs> можливо, пощастило, але я ще раз кажу, хлопці працюють на тренуванні, вони заслуговували цю перемогу. Я ще раз повторюсь, десь в жовтні місяці нам не щастило, сьогодні пощастило. Напевне, більше працювали на тренуваннях, більше хотіли, і тому результат на табло.
Двоє футболістів основних центра поля сьогодні не було. Ви певну ротацію провели, даєте більше грати іншим футболістам в попередніх турах, як це було також. Як ви оціните їхні ігрові кондиції?
<clears throat> Та як оціню, <laughs> ви ж знаєте, все оцінюється по результату. Якщо виграли, все добре. Є питання є завжди, але ми стараємося так, щоб коли хтось вилітав, ми, так сказати, безболісно це проходили, ці моменти. Там, десь нам в якихось іграх не вистачало цієї глибини запасу. А так, хлопці молодці, витерпіли, здорово. Я тільки можу подякувати.
По завершенню поєдинку Вова там біля воротарського майданчику лежав, там все гаразд, він не травмувався.
Та я сподіваюся, все нормально. У нього там було мікропошкодження. Сподіваємося, що все буде добре.
Зрештою, Парагвай теж так через ушкодження пропускав сьогодні.
Так. Парагвай, Казаков і Євдокімов. Ну, вони по карточкам, але там є в них теж проблеми.
Дякуємо вам. Романе, з перемогою вас вітаємо. Чуємо з роздягальні позитивний настрій. Так, нарешті команда очолила турнірну таблицю і зовсім все по-іншому, правда?
Да, дуже приємно, що сьогодні здобули три очки, надважливі очки для нас, і як результат ми на першому місці.
Ви граєте більше, забиваєте більше вже і у вас впевненість з'являється.
Ну так, бачите, у нас одна команда, один колектив, і як показала сьогоднішня гра, що деякі, скажімо так, основні гравці пропускали матч через перебір жовтих, але тренер знайшов рішення, і ми продемонстрували, що ми одна команда і добились позитивного результату.
Згадайте момент із забитим м'ячем. Ви відчували, що захисник помилиться?
Ну, там я би хотів відмітити Ситнікова, який агресивно пішов у відбір, і він, здається, витикнув м'яч. Я побачив, що воротар вийшов. Ну, мені лишилось попасти в ворота.
Ви бачили, що Бандура залишив ворота і хотіли перекидати.
Да. Я його чуть-чуть так зі сторони, щоб він там руками не зміг дістати. Ну, понятно, це би червона була, але тим не менш. Щасливий, що забив, і знову ж таки, всі раді, що здобули такі надважливі очки і рухаємось далі.
Ви красивіші м'ячі забивали в своїй кар'єрі?
Забивав. Забив, та, ну, нормальний гол. Було, з центру забивав, але не зарахували. Так що.
У вас з'явився на заміну, от вам як комфортніше грати, коли от два нападники є попереду, чи вас потім трохи нижче спускають, чи все-таки одним форвардом себе комфортніше почуваєте?
Ну, це залежить від ситуації. Ну, от, сьогодні цього вимагала ситуація. Десь при атаці, да, ми грали в два нападника, при обороні я чуть-чуть нижче сідав. Мені комфортно, у нас непогане взаєморозуміння, тому все окей.
Дякую вам. Все найкраще.
Дякую вам.